Усім модницям і модникам, і просто тим, хто не хоче замерзнути взимку, наполегливо рекомендую підсісти поближче до телеекранів. Я дуже хочу розповісти вам про моду. Перехід з осені у зиму тепер практично непомітний, адже інколи осінь буває холоднішою за зимові дні. Осінньо-зимовий гардероб чимось однаковий, але багато у чому різний. Світові дизайнери пропонують щось своє, українське своє, а програма «Рожеві окуляри» своє. Хто з нас трьох має рацію, вирішувати вам. Головне, щоб не замерзнути та гарно виглядати.
Два, один.
Вибір гардеробу пропоную розпочати з верхнього одягу, бо без теплої куртки, плащика чи пальта точно нікуди не підеш. Перед тим, як вибирати щось нове, рекомендую переглянути всі речі у шафі. Придивіться, яке взуття і сумки у вас вже є, щоб обрана річ була доречною і пасувала до іншого одягу. Якщо у вашої подруги чи друга є куртка або пальто, яке вам подобається, це зовсім не означає, що така річ підійде і вам. І взагалі не варто копіювати когось, слід проявити оригінальність і придбати щось кардинально інше. Кажуть, зараз модна клітинка. Якщо вам це не подобається, то не варто купувати речі в клітинку. Купуючи верхній одяг, незалежно від фасону, зверніть увагу на її склад. Краще, коли ваша куртка чи плащик мають більше натуральної тканини, тоді така річ довше носиться, краще переться і гарніше виглядає. Яскравий і світлий верхній одяг треба частіше прати та чистити, бо на ньому видно навіть найменші плями. Але якщо чесно, яскраві речі виглядають дуже гарно холодної сірої днини і таки піднімають настрій. Тут просто... Тут... Ой, ще раз, ще раз, вибачте, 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 sorry.
Ну.
Можна? Який холод без теплої шапки, шалика та рукавиць. Тут варто враховувати, яка у вас куртка чи плащ. А ще можна проявити оригінальність. Стильно і цікаво виглядають шапки з кумедними вушками і мордочками тварин, шалики з пухкими лапками на кінчику і кольорові рукавички.
Якщо ви не настільки сміливі, є безліч простіших моделей, в яких ви будете і модними, і зігрітими. Не оминайте шапок з бомбонами, вушанки, різноманітні в'язані берети та капюшони. Шалик не обов'язково має бути таким самим, як шапка. Головне, щоб був однієї кольорової палітри та обов'язково теплим і затишним. Можна?
Так.
До речі, шапку, ой, шер, шерсть. До речі, шапку, шалик і теплий светр можна зв'язати власними руками. Це непросто, але такі речі будуть модними завжди. Пані Оксано, а чи важко навчитися в'язати?
Ні, не важко. Я думаю, що е, все, що ти хочеш зробити, ну, сильно, як є бажання, то легко навчитися.
А яку річ зв'язати найлегше?
Е, Найлегше зв'язати шалик, тому що він в'яжеться рівно, без додавання петель, віднімання петель, і його найлегше зв'язати.
Яка ваша улюблена в'язана річ і чи довго її в'язати?
Моя улюблена річ – ось ця сумка. Її в'язати кілька днів потрібно.
Якщо ж вам не до в'язання, тоді теплі й гарні в'язані речі можна купити. Вибираючи такий светр, туніку чи сукню, теж звертайте увагу на її склад. Якщо там багато шерсті, не беріть. Така річ буде дуже колючою та кусючою. У виробі має бути шерсть з домішками, наприклад, ангори, віскози чи акрилу. Тоді нас ніхто не покусає і буде і гарно, і тепло. В'язані речі не вийдуть з моди ніколи. Світові дизайнери рекомендують сині, зелені та коралові відтінки. Але це вже справа смаку і вподобань. Основні рекомендації щодо осінньо-зимового одягу ви зрозуміли, але тільки залишилося знайти час для шопінгу. А я прикупила собі ось таку сову. Думаю, вдома вона у мене буде гарно виглядати.